Міжнародний день миру – це свято, яке має особливе значення для українців. Ми знаємо, як важливо мати можливість жити в безпеці, розвивати свої таланти та мрії і будувати майбутнє для наших дітей у спокої та гармонії. Міжнародний день миру нагадує нам, що мир – це не лише відсутність конфліктів, але й активне прагнення до співпраці, толерантності та розуміння. Під час виховної години учні п'ятого В класу вкотре це засвоїли. Багато спілкувались, дізнались про історію свята, його значення в сучасному світі, виконували цікаві завдання у формі вікторини, ділились своїми асоціаціями до слова «мир». А найцікавіше, власноруч виготовили символ свята – голуба миру. Ці голуби понесли на своїх крилах дитячі мрії та побажання про чисте небо, ясне, променисте сонце, про бажання жити і радіти у мирній українській державі. Кожна пташка знайшла свого власника, подарувавши радість, тепло та віру в швидку перемогу.
Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Ми вільні, така наша доля, у нас є правда своя. Не будемо жити ніколи в неволі, ми сильні, єдина сім'я. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба. Нам потрібне мирне небо, синє, синє, світле, світле, миру нам сьогодні треба.
Хай буде мир! Хай буде людству мир в усьому світі.